Люди, на яких гріхи закінчуються, а є люди, на яких гріхи починаються в родині. Є родина, яка має проблеми, і потім знаходиться одна якась свята дитина, хлопчик, дівчинка, молиться, ходить до церкви, і то без тата, без мами сама приходить собі і молиться. І потім в неї ще якісь проблеми, якісь тягарі, а вона знов молиться. І Бог на цій дитині перериває от, от той шлейф, отого спадковості, отого паскудства, яке було в родині. Бо знаєте, як би не було. Дитина не винна, що вона сі вродила, а тато з мамою таке виговорюють, що землі тяжко. Ви думаєте, що як воно нікуди, воно нікуди не діває. То, що ми чуємо, то нам у нас і залишається. Ти можеш то не розуміти, не усвідомлювати. То, що ви ходили до школи і вчилися, і всі знання, які ви маєте в голові своїй, тільки тридцять процентів ви туди отримали їх свідомо. сімдесят процентів вашої знань ви отримаєте підсвідомо. Потім, знаєш, вже десь у четвертому, п'ятому, десятому класі в інституті, та вже далі навіть, потім тобі починаєш там, ой, та це так, ага, я розумію, так. А це мозок відкопує ту твою підсвідомість, то, що ти підсвідомо отримав. А чому? Бо ти сидів на уроках, ти й слухав. Хтось спав, хтось дрімав, але сімдесят процентів заклалося. А тільки тридцять процентів свідомо. Тому все, що ми говоримо, має значення. І то, що батьки говорять в присутності дітей, має значення. Дитина грається, як ангелятко, бавиться з котиком, бавиться з іграшкою, а тато з мамою свариться. І цей яд, і ця інфекція цього бруду, те диявольської цієї інфекції, вона паде на дитину. А як же? А як же? А знаєте, що таке, коли ти коло трактора такий замащений, розумієш, ідеш в тебе той ключ е, масний, ти взяв, повтирав до штанів, та навіть не видко. А коли ти в біленькому приходиш, і на тебе щось капнуло, вже зразу видко. От тому, коли ви грішні, гріх плюс, гріх мінус, знаєш, як тракторист повтирав ключ до, до, до цього, до коліна. А дитина, ангел у білому вбранні, розумієте? Як, як молода йде до шлюбу. Білесенький. І на неї крапелька падає із ваших ядовитих язиків. Капає крапелька, і ця крапелька вже є виразно видно на цій дитині. І тому діти ваші хворіють через те, що ви не фільтруєте атмосферу в вашому будинку. Наповніть будинок любов'ю, терпеливістю, жертвенністю. І у вас все зміниться.